Гарна така церква в хуторах. Я колись був от на самої там от верхушки, там от зверху, на дзвіниці, коли ще храм тільки будувався. Знизу, кажеться, ніби не високо, а от зверху, коли піднімаєшся, то за рахунок того, що така будівля, ну, має таку форму, це не будинок прямокутний, да, а кругла, то воно реально кажеться, що дуже високо і, ну, така панорама дуже гарна на Черкаси відкривається. Як часто ви відвідуєте церкву? Дуже красивий такий храм.